Цей проект «Принцип гештальту» – це зібраний проект. Насправді ми вирішили об'єднати роботи 2000-х років. Загалом ідея була показати циклічність, тому що Тарас Табака працює циклами і як роботи з різних періодів наскрізно розвиваються. І тому це понад 20 років його творчого шляху. За час війни, безсумнівно, творчість кожного художника вона змінилася. Тарас більш вибуховий в своєму кольорі, але той метод абстрактного мистецтва, який він сповідує протягом всього свого життя, він є ключовим. Ключовим. Без сумніву, що кожен з нас переживає те, що ми проживаємо щодня. Відповідно, можливо, не всі глядачі зрозуміють, але ту глибину переживань художника вони абсолютно відчують. І та загальна ідея, що сума часток, вона ніколи не буде більшою, ніж одне єдине ціле, про що говорив Тарас під час відкриття, навіть те, що ми зустрілися сьогодні вживу, це надзвичайно важливо як для художника, так і для глядача, тому що ми заскучали. Ми заскучали один за одним, і тому це подія в житті не тільки художника, але, я думаю, і Ужгорода, зокрема. Тарас ще має талант і до слова на папері. В свій час Петро Скунць, з яким вони працювали в «Срібній землі», в середині 90-х його шалено підтримував і казав, що потрібно розвивати його творчість як поета. І тому це той художник, який час від часу викладає свої думки і на А4 форматі. Тому це всі тексти, писані абсолютно Тарасом. Тексти, можливо, емоційні, але тим не менш в цьому є Тарас Табака. До циклів написані тексти. Текстів є більше, ніж сьогодні ми пропонуємо глядачеві, але це ще один такий момент для того, щоб зрозуміти, відчути те, що сьогодні було презентовано в цьому проєкті. Я знаю особливу роботу для Тараса, і це «Еверест», на фоні якої ми стоїмо. Це його найулюбленіша робота, вона насправді дуже важка. Ну і це про самого Тараса, тому що це людина контроверсійна, незручна, Я це знаю в силу того, що він прожив протягом свого творчого шляху. Адже він не є не членом спілки, він не є членом угрупувань. Це досить такий <clears throat> рідкий випадок, коли художнику добре з самим собою. Тому, власне, ця робота – це про Тараса Табаку.